Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З вами Настя. І сьогодні ми з вами розпочинаємо четвертий день челенджу на прес. Це буде спекотно, класно, тому приєднуйтесь до нашого челенджу. Поїхали! Нагадую, що ми працюємо по таймеру сорок п'ять секунд роботи, п'ятнадцять відпочинку. У нас з вами вісім вправ. Перша вправа. Сідаємо на сідниці, піднімаємо ноги догори під кут дев'яносто градусів, руки витягуємо напроти гомілок і почергово починаємо опускати праву ліву ногу донизу, торкаючись стопою килима. Живіт тримаємо в тонусі і спину трішки круглу. Поїхали до роботи. Права ліва нога вниз. Стараємось не прогинати поперек, не тримати його абсолютно рівним, знаєте, витягуючись ніби грудною кліткою вперед. Навпаки, трішки його підкручуємо для того, щоб не відчувати навантаження на спину, а відчувати більше прес. І вниз. Ще двадцять п'ять секунд. Донизу. Почергово. Корпус злегка нахилений назад, для того, щоб відчувати м'язи живота. І ще вниз. Права, ліва. Руки рівні напроти плеча. Вдих, видих. Почергово. І ще десять секунд. Вниз. Супер. І ще. Супер. Наступна вправа. Сідаємо на сідниці, ноги витягуємо вперед перед собою, руки рівні, корпус злегка нахиляємо назад, відчуваємо напругу на м'язах живота і на видиху підтягуємо корпус вперед, коліном тягнемось до грудей. Видих, вдих. Працюємо. сорок п'ять секунд. Робота. Друга вправа. Видих, вдих. Ніби складка сидячи. Трішки витягуємось назад, напруга на м'язах живота і на видиху до себе. Коліно. Видих, вдих. І працюємо. Супер. І ще. Витягуємось почергово права, ліва нога. На видиху. Ще. п'ятнадцять секунд. І ще перед собою. Видих. сім секунд. Тягнемось, тягнемось. Гарно нахиляємось назад, щоб відчути м'язи живота. Супер, є. Руки тримаємо за головою, стараємось вирівняти спину. На видиху підтягуємо коліно до ліктя. Різноіменна рука-нога працює. І на видиху. Працюємо сильно, назад не нахиляємось. Тут ми вже будемо відчувати дуже гарну напругу на м'язах живота. Супер. І працюємо сидячи. Є. Видих, вдих. Ви ще можете відчувати, скажімо так, напругу на м'язах спини. Так, дійсно, спина працює в даних вправах, тому не лякайтесь, що не тільки живіт в напрузі. На видиху. І ще. Супер. Видих, вдих. І корпус нахиляємо злегка. Назад. Ще. п'ятнадцять секунд. Працюємо. Видих, вдих.
І ще п'ять секунд. Два. Один. Перевертаємося в планку, долоні під плечима, живіт підтягнутий, спина рівна, ноги на ширині нашого тазу, коліно правої ноги підтягуємо до грудей, на видиху витягуємо наверх. Трішки прогинаємо грудну клітку вниз. Вдих, видих. Працюємо. Права нога. І наверх. І наверх витягуємо ніжку. Вдих, видих догори. Супер. Коліно тягнеться до грудей і наверх. Стараємось тримати чітко наші долоні під плечима. Вдих і видих догори. Супер. Вниз, наверх. Вниз, наверх. Вдих, видих. Ще працюємо десять секунд. І догори. Коліно до грудей, наверх. Супер. Є. Два коліна нарізно, таз назад, трішки відпочили. І змінюємо ногу, працюємо з цією ж вправою, але на інший бік. шість секунд ще відпочинку. Потрішки готуємось. Інша сторона. І коліно до грудей, наверх. Вдих, видих. Вдих, видих. Працюємо. Не поспішаємо. тридцять секунд. І видих догори. Вдих, видих догори, поштовх. дев'ятнадцять секунд. Працюємо. Вище ніжку і коліно гарно до грудей. Відчуваємо напругу м'язів живота. Трішки працюють і плечі, і стегна. Ще п'ять секунд. І догори. Супер, є. Стопи разом, долоні під плечима, ноги нарізно, разом. Працюємо з розпришкою. Вузька постановка ніг, широка постановка ніг, долоні під плечима, живіт напружений та підтягнутий. Працюємо нарізно, разом. Супер. І розпришки. Працюємо, живіт підтягнутий. Безперервно. Видих, вдих. І ще. Працюємо, працюємо. Долоні під плечима. Робимо гарні стрибки. Ще двадцять секунд. Видих, вдих. І ще догори. тринадцять секунд. Дихаємо.
вісім секунд. Ще трошки. Три, два, один. Супер. Лягаємо на бік. Зараз робимо бокову планку. Нижня нога призігнута, верхня рівна. Лікоть під плечем. Ручку витягнули догори. На видиху піднімаємо таз і робимо мах з'єднання стегна з долоню. Догори, на видиху. Таз кожен раз ми можемо вкладати на килим. Видих, вдих, видих, вдих. І на видиху. Відчуваємо роботу косих м'язів живота. Трішки задіяні і стегна, сідниця. Видих догори. Супер. І ще двадцять секунд цей бік. Видих, вдих, видих, вдих. Супер. І ще догори. На видих. десять секунд. Видих догори. І ще трошки. І ще наверх. Два. Один. Супер. Є. Змінюємо сторону. Це ж саме на інший бік. Готуємось. У нас якраз перерва. Є змога змінити положення. І три секундочки. На видих, підйом тазу. Наверх. Супер. Наша восьма вправа, вона ж остання. Видих догори. І підіймаємось. Якщо ваше коліно призігнуте, це абсолютно окей. Видих наверх. І таз поштовхом. Стараємось якомога вище підняти. Вдих. Видих догори. І видихом догори. І таз наверх. Наверх. Супер. Видих, вдих. Ще. І догори. І видих. І видих. Ще десять секунд. Наверх. Супер. Ще трошки. п'ять секунд. Наверх. Вниз. І супер. Є. Ми з вами завершили. Молодці. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на мій канал, і я вас буду чекати в своїх наступних відео. А ще розповідайте про мій канал своїм друзям.